Саша, беремо цей акт від одного прізвища пишемо. Трьох не одну машину, трьох на іншу. Там буде видно, де ніяких свідків. Мужчина, я вибачаю, зійдіть з проїжджої частини. Перейдіть, будь ласка.
Добре.
Транспортні засоби їздять. Охороняють місце події. Дай би вже евакуатор приїхав.
Прокоментуй щось.
Ми нічого не знаємо. Ми просто вже, ми прийшли, ну, ми, я поверталася, я не буду коментувати зараз. Я просто буду коментувати е, при Корнійчуку, е, як працюють безпосередні департаменти і служби, які захищають е, громадянина не в залежності від його соціального статусу і матеріального статусу. Тут має працювати, е, працювати експертні групи і надавати допомогу, а не вирішувати да, упереджено, упереджено, да.
Не за-
По-перше, ці, оці в цьому, що там, «Жигулі», вони мають посттравматичний шок, і двадцять дві хвилини їхала е, швидка допомога, і то ми наполягли, щоб викликали швидку допомогу. Серйозно, тут ще.
А хто викликав швидку допомогу?
Та ми би, ми просто, ми, ми...
А поліція за скільки хвилин приїхала і пожежники?
Я не знаю, це треба свідків питати.
А ви бачили щось?
Ну, аварія це.
А що сталося?
Машини заїхали одна в одну.
А хто звідки їхав?
Крайслер зверху, Жигуль звідти.
А хто кого не пропустив?
Я так поняв, Жигуль не пропустив Крайслера.
То не пропустив це. Е, да.
Цей, а, ну всі живі, так? А як швидко приїхала пожежна, швидка і поліція?
Поліція, мабуть, півчаса їхала. Пожежна, пожежна минут сорок.
Дай фотографую. Ти! Ну, диви, як класно.
О, супер!
Прокоментуйте, будь ласка, щось бачили?
Ми тільки підійшли.
Та от тільки що побачив. Ну, що я можу сказати? Крайслер вдарив жужика.
Тобто крайслер не пропустив, так?
Та я не знаю, чесно.
Ну хто винуватий в аварії? Не в курсі?
Суд все вирішить. Буде в суді все видно. Як можна зараз говорити, хто винний, а хто не винний. Правильно?
Так, да.
Три. А, а ви не знаєте, хто під'їхав перший?
Я не знаю, за скільки хвилин під'їхала пожежна?
Я не знаю, але пожежна швидше приїхала, чим, чим швидка.
Поліція. А поліція?
А поліція перша приїхала. Вони ж кожних п'ять хвилин, напевно, їздять, якби потрібно, да?
Ага.
Це який канал?
О. Ні, це від громадської ради, це як в Ютубі буде.
А, в Ютубі буде, да?
Так, да.
Ще мене там побачить. То дайте хоч привіт передам.
Прокоментуйте, будь ласка, що сталося. Ви щось скажете? А хто старший, можна?
Старшого нема, і зразу вам кажу, коментарі по даній ситуації вам ніхто не буде надавати.
А за скільки хвилин приїхала поліція? Одне коментар хочу знати і все.
Вам коментарі на дане не буде ніхто давати. Звертайтеся, будь
Дякую.
Звертайтесь, будь ласка, в прес-центр нашого управління.
ласка, у прес-центр.
Будь ласка, прес-центру Коцюбинського тридцять п'ять дріб два, адреса.
Телефон дайте, будь ласка. Так.
При- Прийдіть, е, там вас проведуть. Вас запишуть в книгу, е, та, в книгу е, відвідувачів. Ви, ви зайдете і зв'яжетесь безпосередньо з керівником.
Ну так попередньо хто винуватий в аварії?
Я не знаю. Без коментарів.
Не знаю. Дякую. Ви щось бачили, що сталося?
Вообще без понятия.
А хто бачив, був свідком аварії? Ви бачили, да, як сталося?
Нічого не бачили, тільки підійшли.
Mm.